Всім привіт! На зв'язку Лопатинський сад. Сьогодні дуже коротесеньке відео. Значить, яке це сьогодні? Ага, вже 16. 16 березня, 23 рік. Алича, хто її як би там хотів не називати, карликова, не карликова, у нас вона називається алича колоновидна. Значить, років 6 дереву. В двохрічному була посаджена, роки 4 вона росте тут. Значить, це все гілки. Чого знімаю відео? Тому що от навіть на ділянках, коли перший раз попадаємо десь до когось на обрізку, кажуть, не обрізайте, воно ж колоновидне. Неправильно, треба різати, треба різати кожен рік. Має бути форма чаші, рюмочки, бокала, як хочете, так і називайте. Але оновлення деревини має проходити кожен рік. Чого? Тому що вона загущена, вона компактна, ця форма, і сонечко не буде попадати на деревину, не буде сонечка, не буде плодової бруньки. Буде рости, буде старіти, дохнути, а плодів буде все менше і менше, і вони будуть підійматися все вище і вище. Тому кожен рік ми вирізаємо щось з всіх ярусів дерева. Тобто ось була велика гілка. Це ось вона лежить. Тут є дві, о, бачите, ще й не дорізав. Тут є дві більш молодших. І є ще молодша от. Тому ця була звідси вирізана. Ці молоді почнуть розростатися. Оця, наприклад, виросте, обріжеться оця. І отак далі. То ж саме верх. Верх теж ріжеться і теж на різних ярусах. Тобто тут вирізана гілка. Оцього вона була. Бачите, здоровляча гілка. Хоча все добре, бачите, скільки плодів ще було. От. І так само зверху. Зверху точно так само все розріджується і дерево має виглядати приблизно отак. Все це буде в плодах. І все буде справно плодоносити, і дерево буде жити довго і щасливо. Ну і ми на то розраховуємо. Всім гарного, спокійного дня і мирного неба. Всім пока.